Ворог ні на день не припиняє обстрілювати прикордонні населені пункти Харківської області. Найбільше потерпає Куп'янськ.
Внаслідок ракетного удару по Куп'янську попередньої ЗРК С-300 зруйнована адміністративна будівля та заклад охорони здоров'я. Також у Куп'янську ворожими обстрілами було пошкоджено сільськогосподарське підприємство і зерносховище. У селі Подоли Куп'янського району ворог обстрілював приватні домоволодіння.
За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, протягом минулої доби була зафіксована одна пожежа, спричинена обстрілом.
О пів на 15 рятувальники виїхали на гасіння пожежі до села Подоли. Там на приватному подвір'ї горіла господарча споруда на площі 30 квадратних метрів. Вогонь повністю ліквідували о пів на 16.
Двічі куп'янські рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів.
Зокрема, у місті Куп'янську виявлені руйнації та пошкодження будівель установи Міністерства охорони здоров'я. А в селі Подоли на території приватного домоволодіння виявлено тіло загиблої 73-річної жінки, яка потрапила під обстріл.
В області тривають заходи з розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучили та знешкодили 31 вибухонебезпечний предмет.
На лінії зіткнення продовжуються активні бойові дії. Сили оборони України дають відсіч російським загарбникам та завдають їм відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.